Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати, який компост ми отримали цієї осені з рослинних залишків, які у нас з'являються на дачі. Ми ніякі рослинні залишки назовні не виносимо, ми все складаємо і переробляємо на компості для того, щоб все потім повернути на грядки. Тобто, що ми витягнули з землі за допомогою рослин, то ми потім в землю і повертаємо. Але це не зовсім така проста справа для того, щоб отримати дійсно гарний компост, який буде приносити користь майбутнім рослинам, треба трішки в цьому не те, що розбиратися, а прикласти до цього деякі зусилля. У нас компостна купа на два відділення. Це робиться для того, щоб в цьому році в одне відділення ми всі залишки складаємо, а в наступному році будемо в наступне відділення. І таким чином ми, змінюючи відділення, можемо повноцінно провести процеси компостування. Але буває так, що рослинні залишки розкладаються протягом не одного року, а два-три роки іноді їм потрібно для повноцінного розкладення і отримання гарного такого родючого компосту. П'ять місяців тому ми проводили перекладання з двох куб, вони були в такому у нас безладі, що там трішки, там трішки заповнено. Ми спочатку все переклали в одно відділення і почали потім в звільнене відділення пошарово перекладати. І кожен шар я проливав байкалом. А знімаючи відео, я тоді сказав, що обов'язково восени ми подивимось, що з цього вийде. І як за допомогою байкалу ми прискоримо переробку рослинних залишків і перетворення їх на повноцінний компост. Давайте подивимось і перетрусимо хоча б трішки, як це буде перетрушуватися, за допомогою чого, до речі. Ось наші купи, вони вже були на дачі, коли ми її купували, ну трішки привели до ладу. Відділення це в цьому році ми складаємо сюди всі рослинні залишки, свіжі, так би мовити. А ось це те, що ми закладали навесні. Що одразу хочу сказати, закладаючи якісь, якусь деревину, гілки, коріння і таке інше, треба розуміти, що для таких речей потрібно не один рік, щоб вони повноцінно розклалися. Але давайте все ж таки подивимось. Ось він компост, який у нас вийшов. Зараз я наберу ведра, я на початку, ну тут не зовсім зручно залазити в цю яму чи купа, воно глибоке. Тобто, можна сказати, це яма-купа така, купа-яма, мабуть, так можна сказати.
У нас немає сіта такого е, гарного, тому використовуємо звичайний ящик овочевий. І давайте висипаємо, протрусимо разом з вами. Я е, покажу вам ось так, як воно. Це золото для рослин. А воно ж все має в своєму складі те, що, з чого складалися рослини. І калій, і кальцій. Ну ось бачите, такі залишки. Нічого страшного, ми їх викидаємо на свіженьку купу, яка у нас цьогорічна. Туди її. Дивіться, як воно просіюється хорошо. Як добре. Якщо щось залишається, ось такі вони роздавлюються, вони м'якенькі. Але це вже готовий повноцінний компост, який ми отримали за дуже такий недовгий термін. Дивіться, яка краса, друзі, як воно пересипається. І це все буде приносити користь нашим рослинкам. Справа в тому, що вирощуючи на високих грядках, ми маємо таку ситуацію, що за два роки ось трішки ґрунт просів. Витягується рослинами все ж таки, і треба його повертати. Ось це компост, який я завіз вчора, ось так він виглядає. Ну а це свіженький, який ми щойно з вами накопали, натрусили. І давайте ще повернемось до цих куб. Я тоді вже наостанок хочу сказати за те, що ось як потрібно організовувати ці купи для того, щоб потім гарно ними було користуватися. Ось це відділення ми перетрусимо сьогодні, завтра, післязавтра, не поспішаючи. Тут ще багато компоста, але все піде до справи. А ось це купа наступна, ну, я казав, їх дві, Тут будемо перетрушувати, звільнимо, і буде вона пуста на наступний рік. А ось це, ось цю купу ми закладали цілий сезон, ось цьогорічний. Тут все свіженько, все пролито, і воно вже розкладається. На наступний рік у нас є пуста ота, а ось ця в наступному році вона чіпатися не буде. Ми її пролиємо потім водичкою ще і накриємо. І вона весь наступний сезон буде розкладатися до стану ось такого компосту. А можливо, за рік з половиною воно буде ще по своїй структурі ще краще. Якщо у вас невеличка ділянка, немає куди виносити рослинні залишки, тому що я знаю, не всі люблять, коли десь тут поруч з вашою ділянкою чи дачею викидають ці тачки з ботвою там чогось. Ось спосіб з користю це все переробити. Не потрібно це все викидати. Якщо потрібен мікробіологічне добриво Байкал, я посилання залишу в описі під цим відео. І, до речі, вже прийшов час готуватися до наступного сезону вирощування рослин. Якщо є потреба в дійсно якісних професійному насінні овочів та квітів, я також посилання залишу в описі під цим відео. Вже все є в наявності, і Тетяна Вікторівна вам швиденько все пришле новою або Укрпоштою. На цьому закінчу. Дякую ще раз за увагу. До побачення.